Коли варто почати набір маси і як? В кінці дам поради, як це зробити. Коли відсоток жиру в нормі або нижче середнього. У цьому діапазоні організм працює оптимально, гормональний фон стабільний, рівень тестостерону, естрогену в нормі, відновлення йде швидко. Якщо виглядаєш дуже худо і бракує м'язового об'єму, це часто ектоморфи, швидкий метаболізм, довгі кінцівки, важко набирати масу або люди після тривалої дієти хвороби. У такому випадку навіть легкий надлишок калорій і силові тренування дають помітний приріст м'язів у перші місяці. Якщо тренуєшся регулярно, але прогресу немає, можливо, ти постійно в мінусі, дефіцит калорій і тіло не має ресурсу будувати нову м'язову тканину. Часто буває у тих, хто боїться набрати жир і тримає харчування на суху. Без енергії та будматеріалів, це калорій і білок, м'язи не ростуть. Мій підхід: калорійний надлишок десять-п'ятнадцять відсотків. Це дає ресурс для росту, але мінімізує набір зайвого жиру. Наприклад, добова норма підтримки дві тисячі п'ятсот кілокалорій, набір дві тисячі сімсот п'ятдесят — дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять кілокалорій. Вираховуй цей показник в своєму закритому клубі FitWay, посилання в профілі. Білок один і шість — два і два грами на кілограм маси тіла. Забезпечує амінокислотами для відновлення та росту. Розподіляти рівномірно по три-п'ять прийомів їжі. І прогресивне навантаження чотири-п'ять силових тренувань на тиждень, поступове збільшення робочих ваг, повторів або підходів. Фокусуйся на базових вправах, присідання, жимах, тягах, підтягуваннях. І мої поради вам. Не бійтеся легкого набору жиру під час масонабору. Це нормальна частина процесу. Ведіть харчовий щоденник, щоб не злетіти в надлишок тридцять-сорок відсотків і не залити себе. Контролюйте розмір талії. Якщо вона росте швидше, ніж ваша вага, надлишок занадто великий. І не забувай про сон. сім-дев'ять годин під час сну ростуть м'язи. Хочеш більше порад або свого результату? Заходь на онлайн супровід від мене.